Батьківський дім то є дитинство, летять за обрій журавлі, тепла і холоду єдинство немає краще на землі. Там синє, синє рідне небо, казкові затишні гаї, і щастя більшого не треба, чудові спогади мої. Там знову в'є гніздо лелека, сріблясті падають дощі. Мій дім і близько, і далеко, бо він у мене вже в душі. Моя красуня Україна, червоні мальви у дворі, не для війни ростила сина матуся на отій землі. Не треба нам оті снаряди, і горечі не треба сліз, щоби не гинули солдати, щоб квітнув гай, лани і ліс, батьківський дім і щастя в нім.